Привіт! Грибний осінній сезон в самому розпалі, тож мені самому стало цікаво дослідити хімічний склад та властивості грибів. Мова сьогодні піде про традиційні сезонні гриби – опеньки. Коли поглянути на склад продукту, що на дев'яносто один відсоток складається з води, відразу стає зрозуміло, що важко буде знайти багато корисних нутрієнтів. Гриби мають непоганий вміст клітковини. Про корисні властивості клітковини я розповідав раніше, тож прошу переглянути, аби не повторюватись. Опеньки є умовно їстівними грибами. Це означає, що ні в якому разі їх не можна їсти сирими, а варити необхідно щонайменше тридцять хвилин. Зварені гриби містять більше клітковини на порцію просто тому, що вони більш концентровані. Процес варіння зменшує вміст води в грибах, а це означає, що те, що раніше було трьома порціями сирих грибів, стає менше однієї порції варених грибів, що концентрує вміст клітковини. сто грам варених опеньок містять сорок п'ять кілокалорій і здатні забезпечити від дев'яти до чотирнадцяти відсотків твоїх щоденних потреб у клітковині. Серед клітковини найбільше целюлози нерозчинного виду. Ще один вид клітковини, що міститься в грибах, називається бета-глюканом і схожий на основну клітковину в вівсяних продуктах. Читаючи пересічні любительські статті про опеньки, зіткнувся з тим, що їх практично всюди прирівнюють до м'яса за вмістом білка. Як можна продукт з таким вмістом білка прирівнювати до м'яса, зрозуміти важко. Хоча білок опеньок містить деякі незамінні амінокислоти, білки в грибах знаходяться у вигляді білково-полісахаридних комплексів, тобто у зв'язаній з хітином клітинної оболонки формі. Це суттєво перешкоджає гідролізу білків до окремих амінокислот соляною кислотою шлункового соку і знижує засвоюваність білків. Із всіх білків опеньок успішно засвоюється лише п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Щоб білок максимально засвоївся організмом, гриби потрібно висушити, перетворити в порошок, а потім варити. Таким чином руйнуються білково-хітинові зв'язки. Серед усіх вітамінів опеньки містять найбільше вітамінів бе два, бе три, бе п'ять відповідно добової норми. Оскільки ми не їмо їх сирими, то в процесі варіння та сушіння втрачається практично половина, іноді і більше цих вітамінів. Опеньки містять ряд корисних мінералів, хоча жоден з них не є у суттєвій кількості. Сушіння опеньок збільшує концентрацію корисних макро- і мікроелементів. Разом із корисними мінералами опеньки, як і будь-які інші гриби, здатні накопичувати солі важких металів та радіонукліди, тому вкрай важливо не збирати гриби поруч автомагістралей та в зонах підвищеної радіаційної небезпеки. Як я говорив, опеньки обов'язково перед приготуванням необхідно варити. Сушіння опеньок є непоганим варіантом для зберігання.
Додавай опеньки до супів, овочів, при маринуванні використовуй природний, а не технічний оцет. І ні в якому разі не слід давати опеньки дітям через ризик отруєння. Опеньки явно не є тим продуктом, який варто купувати, а от якщо самому піти до лісу на тихе полювання і назбирати кошик опеньок, користь буде однозначно, але не від опеньок, а від прогулянки на свіжому повітрі. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!